Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачнющих бутербродів з карамелізованою грушею та сиром камембер. В першу чергу я нарізаю тоненько багет, як на бутерброди, змащую його вершковим маслом, викладаю на деко та відправляю на 5 хвилин в духовку при 180 градусах. Ось такі гріночки виходять гарненькі, підсмажені і дуже ароматні. Далі тоненько нарізаю грушу і буду її карамелізувати на сковорідці з вершковим маслом. Всього декілька хвилин з однієї сторони та з іншої, і груша готова. Викладаю її на гріночки по одному шматочку, а можна навіть і по два. Також мені потрібен сир брі або камембер. Нарізаю його на шматочки та викладаю поверх груші на бутерброди. Також подрібнюю грецький горіх. Тепер всі бутерброди ось так поливаю медом та посипаю горішками. Друзі, це виходить неймовірно смачно. Всі гості за столом були просто в захваті, обов'язково приготуйте. Також буду вдячна за підписку.